Ця імперія одержима величезними пороками адміністрації і надана дії суворого і підозрілого деспотизму, має, незважаючи на це, величезну силу для дії проти своїх сусідів, проте не являє собою нічого страшного проти віддалених держав. Єдність дії, яка властива деспотизму, робить Росію дуже страшною. Достатньо волі государя, щоб потрясти всі частини цього великого організму. Жодних перешкод, ніяких противаг. Чого бажає імператор, те й відбувається. Правий він чи неправий, це все одно. Треба боятися не щасливих народів, а диких та фанатичних. У останніх на першому плані є фізична сила і інтенсивність дій, які є результатом того, що ця дія ніколи не висвітлюється роздумами чи партійними міркуваннями, що унеможливлюють дію. У Росії немає громадської думки, та й не може бути. Історія показує нам, що росіяни билися іноді за і проти однієї тієї ж держави, дивлячись на забаганки їхніх государів.